Ми в Україні, це місто Одеса, і поруч зі мною людина, з якою ми познайомилися під час збору дронів «Камікадзе». І поспілкувавшись з ним наживо, ми зрозуміли, що хотіли б донести до усієї нашої міжнародної спільноти GreenJek Channel думки, бажання і реальний стан подій очима людини, яка безпосередньо є частиною війська, яке сьогодні тримає оборону на лінії між світлом та пітьмою. Це Dima Pshenishnyuk. Дякую величезне, що знайшов час.
Добрий день.
Якщо в двох словах, щоб ми довго не робили автобіографічні справки, хто перед нами сьогодні?
Перед вами батько, морський піхотинець, волонтер, активіст, мандрівник.